Новий облік призовників. Що ж таке єдиний державний реєстр? Єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних – це державний реєстр, що містить інформацію про всіх призовників, військовозобов'язаних та резервістів віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Це електронна інформаційна система для збору, зберігання, обробки та використання персональних даних, створена для забезпечення військового обліку громадян України. Які дані туди буде внесено? Прізвище, ім'я по батькові та місце народження, стать, громадянство, місце проживання та перебування, сімейний стан, наявність дітей, освіта, професія, місце роботи, стан здоров'я, військово-облікова спеціальність, відомості про участь у бойових діях, отримання бойових поранень, відомості про батьків, реквізити внутрішнього та закордонного паспорту, наявність підстав для виїзду за кордон під час воєнного стану, І П Н, оцифрований образ обличчя, дані про судимість, номер телефону, адреса електронної пошти, інформація про дозволи на володіння зброєю. Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, законопроєкт і направляли на доопрацювання, і Міністерство оборони затверджувало порядок ведення цього реєстру, також запроваджувало накази про взаємний автоматичний обмін інформацією з іншими реєстрами та відомствами. Зараз же повідомляється, що реєстр уже функціонує та заповнений більш ніж на дев'яносто відсотків. За розвитком інновацій слідкуємо разом. Більше корисної інформації за посиланням в шапці профілю.